Господар, не лякайся, господар, не лякайся, за двері не ховайся, бо ми ся не лякали, бо ми ся не лякали, як ниви дожинали. Нивоньки долиноньки, нивоньки долиноньки, дайте нам горілоньки. Не дайте двіякої, не дайте двіякої, не дайте ніякої. А пречистая діва, а пречистая діва на півкопі сиділа, на півкопі сиділа, на півкопі сиділа, снопики рахувала. Не так нива, як снопи, не так нива, як снопи, як складали в півкоп.
А а які Дивися, як вона чотири. А які
Чекай, чекай, чекай.